Ну, що й казати, голос країни рулить, а все тому, що там справжні голосисті таланти приходять щонеділю о 20-й годині на телеканалі 1+1. Тільки що ми розмовляли з музичним продюсером Костянтином Меладзе, і от тільки почали про неї говорити, як мені сказали, до нас прийшла Ольга Нека. Тобі доброго ранку.
Доброго.
Яка має унікальний голос, здатний на будь-який жанр, щоб його опанувати. Це правда?
Ну, надеюсь, что да. <laughs>
Ольга Нека, яка повернулася, їй дав другий шанс музичний продюсер Костянтин Меладзе. Зараз давай, щоб поступово всі розуміли, про кого йдеться. Розкажи про себе, звідкіля ти, освіта, батьки, ну, про себе.
Я родом из Донецка, но уже давно живу в Киеве. Родилась в семье непрофессиональных музыкантов, поэтому я дело своих родителей продолжила и пошла дальше, стала профессиональным музыкантом. Конечно, я благодарна своим родителям за то, что от мамы мне достался красивый голос, а от папы любовь хорошей, очень хорошей музыки. <laughs> Закончила музыкальное училище, поэтому я профессиональный хормейстер-дирижер, но этим никогда не занималась.
Ого.
Да, мне казалось, что вокальное образование не может дать настолько широкий спектр знаний именно музыкальных. Мне как раз хотелось этого очень сильно.
Угу.
И потом занималась вокалом, любимым делом в разных ипостасях, и как вокалист, и как солист оркестра, и как шоу дива какая-то, да, в общем, и мюзиклы были у меня. И потом работала с интересными известными людьми, а также преподаю вокал.
494-1194, код міста Києва 044. Ольга Нека готова з вами теж поспілкуватися. А ти самовпевнена людина в житті? З приводу і свого таланта, і взагалі як людина.
Когда я знаю, чего хочу, то да.
Коли ти йшла на проект «Голос країни», по-перше, як ти про нього дізналася?
Абсолютно случайно, там, где я преподаю вокал, мальчики-администраторы мне скинули СМС, <laughs> именно редакторов «Голоса країни», что нужны сильные вокалисты.
Угу.
Вот. Я думаю, о, это знак. Еще один мой друг тоже скинул мне сайт «Голоса страны».
Угу.
И вот я, посоветовавшись, решила отправить анкету.
І все по-чесному. Ну, ти сподівалася на те, що потрапиш?
Думаю, что да.
Із тисяч, тисяч заявок.
Ну, да.
А ти брала участь, не кажи, якщо брала участь в інших подібних талант-шоу, хоча подібних немає, «Голос країни» насправді правдивий проект і дуже чесний.
Не брала. Вернее, в кастингах не брала.
Тобто повірила «Голосу країни»?
Поверила, да, потому что, в принципе, кастинги я не проходила. У меня были конкурсы и очень много наград за конкурсы.
Угу. Угу.
И там таких кастингов не было.
Угу. Угу.
Поэтому
Зараз я підведу до того відео, яке ми маємо зараз показати. Так от, ти прийшла, і що ти, ну, вже більше самовпевненості в тому, що ти прийшла і пішла на прослуховування коучів. Епізоди, коли коучі спинами вибирали того чи іншого потенційного учасника, і тебе не вибрали.
не выбрала.
Ти пам'ятаєш цей момент, що ти відчувала?
<laughs> Пам'ятаю, і вся семья пам'ятає.
Ну, є люди, які виходять, ну, не вийшло, не вийшло. Інші riдають, інші там, я не знаю, нерви п'ють пігулки, там, я не знаю.
Ну, пигулки я не пила, <laughs> сразу говорю, но очень сильное потрясение для меня лично было, потому что я была уверена, что именно почему-то эта песня проникнет, по крайней мере, я пела песню Земфиры «Небо Лондона».
Яку ти пісню співала на першому? Ага.
Вот многие сказали, что неудачный выбор песни, это не твое, ты не показала максимально свой потенциал. А мне вот как раз хотелось достучаться именно до Дианы Арбениной. <laughs> Я думала, именно она эту песню оценит почему-то. Вот она же как бы человек, который обладает максимальным свойством передавать текст, да?
Угу.
Поэтому вот именно на нее была рассчитана эта песня, <laughs> честно вам скажу. Я была, конечно, разочарована, что никто не обернулся, тем более Диана. Вот.
От бачите, як, от є така приказка, двічі в річку не увійти. А я кажу, що можна двічі в річку увійти. Спочатку однією ногою лівою, наприклад, наступного разу правою можна. А якщо і два рази не вийшло, можна батерфляйчиком якось потрапити. Дивіться, другий шанс Ольга Нека, як це було?
Let the race trust me on tonight. Deep red at a palmy heights. Temperatures high, here with you. So satisfied to the things you do. We don't need a conversation, no need to run. Let love, let loose, whatever you propose. I'm on fire, baby. I'm on fire. Give me burning. Спасибо. Всегда побеждает первый, поэтому я бы хотела выбрать Диану, потому что я честно, честно, не потому, что я очень уважаю, вот всех уважаю абсолютно, но мне кажется, вот, что ну, это совсем нечто иное, нежели у меня есть, честно.
Ура! Ура!
Вот. Леопольд. <laughs> Всех люблю.
Дивіться, от зараз на тебе реакцію в мережі Фейсбук і взагалі з поверненням, вітання, хто може, хто не може, навіть Донецьк трошки пише.
Угу.
Так от, Ольга Нека потрапила таки до Діани Арбєніної.
Угу.
А що вона тобі сказала? Чому вона перший раз тебе не обрала?
Ну, вот то, на что нацелена была моя песня, они сказали, что ну мы же не сидим, у нас нет видеоряда, мы же не видим, насколько ты актриса, и мы этого не слышим.
Угу.
Вот, ну, вот так вот сказали.
Трапилося те, що трапилося, і щасливі моменти в житті Ольги Неки такі будуть ще багато разів. Тобі цього бажаємо.
Спасибо.
Принаймні, приклади в твоєму житті вони є. Зараз пропонуємо заспівати.
Бери мікрофон. У нас свій голос країни в сніданку з 1+1. Що буде за пісня?
Песня очень бодрая, мне кажется, как раз для утра, чтобы люди взбодрились и поняли, что у них все хорошо, все прекрасно. Мир, солнце, дружба и жвачка.
І жвачка! Гумка!
<laughs>
<laughs> У нас всі учасники «Голосу країни» є переможцями. Дивіться, Ольга Нека.
Да.
I feel so good!
I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I would now. So good, so good. I got a you. I feel nice. Like you got a spice, baby. I feel nice. Like you got a spice. So nice, so nice. I got a you. Woo! When I hold you in my arms, my love that I could do no wrong. And when I hold you in my arms, my love won't do me no harm. I feel nice, like you got a spice. I feel nice, like you got a spice, babe. So nice, so nice. I got a you. When I hold you in my arms, but I bet I could do no wrong. And when I hold you in my arms, my love don't do me no harm. I feel nice, like you got a spice. I feel nice, like you got a spice, babe. So nice, so nice. I got a you. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got a you. Yeah, so good, so good. I got a you. So good, so good. I got a you.
Oh, baby.
You're my baby! Ольга Нека в сніданку з 1+1, чесно. Круто! I'm fine, I'm so good. Я думаю, що так ви ся маєте. Я одягаюсь в мережі магазинів Арго. Олю, ну що ж, тобі завершувати сніданок сьогодні. Два слова і папа.
Два слова.
Вже було два слова. <laughs> Тобі перемог. Перемог і ще.
Спасибо большое.